Вітаю, друзі! Нещодавно ми завершили наш черговий фінансовий збір на тепло для військових. Щиро хотів би подякувати всім, хто відгукнувся на це прохання. Ми були лише частиною великого збору, в якому приймали участь інші люди і інші організації. І ми збирали кошти, зокрема, на теплові гармати. Це приблизно ось така штука, друзі, а не така. Люди почули слово «гармата», і у них одразу істерика. Як віруючі можуть на таке збирати? Свій голос подають також із-за поребрика. В коментах під відео написали мені таке. Дядя Саша, неужели вы не видите, сколько всего уже разворовали, сколько людей нажилось на этой войне, Резников, Зеленский, долларовые миллионеры, откуда у них все это? И конца этому беспределу не видно. Раз ти запитуєш мене про це публічно, синку, то і я дам тобі публічну відповідь, бо це вже не перший твій вкид. Ніколи не думав, що в тебе насправді стільки вати в голові. Ти ж жив в Україні. Ти все бачив своїми очима, які тут люди. А тепер ти стверджуєш, що ті, хто нападають, і ті, хто захищаються, однакові. Ось така в тебе виявляється гнила суть. Очевидно, що твоє основне джерело харчування – це зомбоящик. Молюся, щоб Господь відкрив твої очі, тому що для цього має дійсно трапитись якась надприродна дія. Моїх аргументів буде недостатньо. Ти зіпсований зсередини своєю пропагандою. Тому що якщо б ти міг мислити адекватно, ти розумів би, що ми збираємо кошти не для Резнікова і не для Зеленського, а для українських хлопців, яких вбивають нелюди з твоєї країни, синку. Яку альтернативу ти пропонуєш? Просто скласти руки і сидіти, і чекати, коли твої хворі на голову співвітчизники зроблять зі всією Україною те, що на минулому тижні зробили з жителями села Гроза. Це ти пропонуєш? Що скажеш на це, синку? Якщо ти такий сміливий, щоб осуджувати президента України Зеленського, хотів би запитати тебе, чи ти погоджуєшся, що ваш Путін в десятки разів гірший за всіх наших політиків разом взятих? Він не лише обікрав всю Росію, але перетворив в зіпсованих рабів цілу націю. Скажи, ти можеш про це написати в коментарях? Написати, що Путін – це військовий злочинець, а російські солдати, які прийшли на українську землю, це нелюди і варвари. Якщо такого ти написати не можеш, синку, то прикуси, будь ласка, свого язика і помовч. Бо твої коментарі наразі не свідчать про те, що ти кращий за тих, хто стирає з лиця землі українців.
Я розумію, що багато хто скаже: Олександре, ти дуже жорстко з ним. Так, жорстко. Тому що те, про що він зараз меле, а саме, що Резніков і Зеленський все розікрали, це лише частина нової хвилі пропаганди ось цього путінського режиму, яка спрямована супроти України. І мета цієї пропаганди одна – дискредитувати Україну в очах світу. Мовляв, тут лише корупція, тут все крадуть, не потрібно давати гроші. Хотів би бути чесним, я не заперечую існування корупції в Україні, ніколи не заперечував. Я не заперечую, що олігархи крали, крадуть і хочуть красти далі. Але сьогодні, якщо ви дозволите і вислухаєте до кінця, я хотів би поговорити про справжню корупцію, про її корені, відповісти на питання, чи дійсно через те, що в Україні корупція, потрібно припиняти допомогу тим, хто воює. І при цьому спробую дати якусь пораду, як саме можна допомагати цілеспрямовано. Тому що це питання про корупцію не лише від розумника з Росії. Багато людей також із України про це запитують. Дивлячись на всі ці цифри, вони намагаються висловити своє справедливе обурення. Стільки допомагають, а де ж воно все? Насправді більшість тих людей, які про це запитують, ніколи навіть близько не були біля передової, не розмовляли з військовими, не уявляють втрат. Речі, які вартують тисячі доларів на передовій, лише розхідний матеріал. Але всі ці аргументи нікого не переконають. Гаразд, поговоримо про корупцію. Якщо б ви були готові це прийняти, то насправді корупція така сама стара, як світ. Ви можете з цим погодитися? Корупція супроводжує нас ще з моменту гріхопадіння. Якщо бути більш конкретними, то насправді корупція знаходиться ось тут, всередині нас. Причому в кожного без виключення. І в розумника з-за поребрика, і в Путіна, і в наших керівників. Що таке корупція? Латинське слово «корумпере», від якого походить слово корупція, означає псувати. Іншими словами, корупція – це зіпсованість. І це стосується всіх без виключення людей. І навіть в Америці там є корупція, і в Німеччині є корупція. Просто більш замаскована і в більш великих розмірах, чим в Україні. Її ніхто не бачить, не знає, вона існує. В Слові Божому написано, що всі згрішили і позбавлені Божої слави, не тільки Україна, і Америка, весь світ.
І насправді це Божа характеристика внутрішнього стану кожної без виключення людини. Виключно всі зіпсовані. Як написано, нема праведного ані одного. Нема хто розумів би. Немає хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні. Всі зіпсовані. Нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкритий їхнє горло. Язиком своїм кажуть неправду. Отрута зміїна на їхніх губах. Уста їхні повні прокляття і гіркоти. На жаль, чомусь в нашому контексті корупцію відносять виключно до зловживань у сфері влади в Україні. Але корупція не тільки в Україні, і корупція не тільки в владі. Ось як звучить визначення корупції в Вікіпедії. Корупція – це негативне суспільне явище, яке проявляється в злочинному використанні службовими особами, громадськими і політичними діячами їхніх прав і посадових можливостей з метою особистого збагачення. Але насправді, друзі, це лише частина правди про корупцію. Тому що за такими ж ознаками звинуватити в корупції можна практично кожного із нас з вами. Зверніть увагу, ключовим в корупції є злочинне використання прав і посадових можливостей. З якою метою? З метою власного збагачення. Саме це ключовий момент в корупції. А тепер поміркуйте. Хіба не кожен з нас володіє певними правами і можливостями? Хіба ми ніколи не зловживали своїми правами і можливостями для особистого збагачення? Ніколи? То яким інакшим словом можливо назвати те, що ми робимо на своїх рівнях? Це корупція чи просто демонстрація нашої внутрішньої зіпсованості? Але це ж одне і те ж. І яка тоді різниця між корупцією в державних сферах і демонстрацією гріховного зіпсуття, наприклад, у сім'ї? Повернімося на хвилинку до Едему. Поміркуйте над тим, яке становище займали в створеному Богом світі Адам і Єва. Фактично, вони були Божими представниками в тому світі, владою Божою. Пригадуєте, що Господь сказав до них? Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодівайте нею, і пануйте над нею, над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Люди отримали від Бога безпрецедентні повноваження, вони отримали можливості. І як вони ними скористалися?
Для власного збагачення. Вони захотіли бути як боги. І звертаю вашу увагу на те, що тоді вони були ще без гріха. Гріх прийшов одразу після того, як була втілена в життя ось ця корупційна схема, перша схема. Послухайте. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Ось виявляється, як виглядала перша в світі корупційна схема. Єва вирішила використати своє становище і свої можливості для власної користі, щоб набути знання, так говорить книга Біблії. Виявляється, що того знання, яке дав їм Бог, було недостатньо, потрібно було більше знання. І з того часу кожен з нас, принаймні хоча б один раз в житті, використовував якусь корупційну схему, щоб догодити собі. Насправді, це було не раз. За великим рахунком, ми всі з вами корупціонери. Списування в школі, несплата податків, проїзд без квитка, хабар на кордоні, контрабанда. Це все корупція. Чи як ви думаєте? Як ви вважаєте, це вона чи ні? Ми практикуємо корупцію в сім'ї, в церкві, на роботі, будь-де. Тому що наша внутрішність зіпсована. Коли чоловік використовує жінку лише для задовільнення власних потреб, хіба це не корупція? Або якщо служителі церкви привласнюють церковні гроші, то як інакше це назвати? Або самий свіжий приклад – шахраї, які привласнили наші біблійні лекції і почали на цьому заробляти. Хіба це не корупція? До речі, одразу після виходу в світ ось того відео останнього, той сайт закрився, його більше не існує. Тому, друзі мої, якщо ми усвідомимо, що насправді знаходиться в наших серцях, нас буде більше цікавити, як самим стати вільними від цього, а не дивитися за Зеленським і Резніковим. Але тепер, друзі, зі всього цього, що ми почули, випливає ще одна гірка правда про корупцію. Так, сьогодні ми, як можемо, звинувачуємо можновладців за ось цей гріх, за те, що вони привласнюють мільйони. Але скажіть, будь ласка, чесно самі собі, якщо б ви опинилися на їхньому місці і отримали б їхні повноваження і можливості, то як би ви тоді повелися? Якщо ви зараз б'єте себе в груди, кажучи, що якщо б ви були на їхньому місці, то були б чисті, як сльоза, я дуже сильно в цьому сумніваюся.
Обставини, в яких опиняється зіпсована гріхом людина з корупцією в серці, не змінюють її зіпсованого серця. Ніколи не змінюють. Наприклад, горе-президент України Віктор Янукович за часів своєї молодості знімав з перехожих шапки. І що, коли він став президентом, то це раптом кудись зникла ось ця звичка? Виявляється, що нікуди не зникла. На посаді президента він просто почав віджимати мільйонні бізнеси в людей. От і вся різниця в корупції. Дуже гарно цей справжній стан людського серця описаний в книзі приповістей. Ненаситність дві дочки має. Давай, давай, а навіть три ненаситні, бо й четверта не скаже годі. Зіпсоване гріхом людське серце ніколи не скаже годі. Саме в цьому криються корені нашої проблеми. Якщо б це було так насправді, що ми вчилися казати годі, то на світі не було б мільярдерів. Знаєте чому? Тому що навіть одного мільйона доларів тобі буде достатньо, щоб спокійно прожити до старості. Але, як бачимо, людям цього недостатньо. І неважливо при цьому, що на дворі війна. Я вже неодноразово наголошував на тому, що війна не змінює нас. Війна просто проявляє справжнє наповнення наших сердець. І так було завжди. До речі, історія ізраїльського народу в деяких періодах дуже нагадує те, що відбувається сьогодні у нас з вами в Україні. І це має безпосереднє відношення до корупції. Ну, взяти хоча б, до прикладу, те, що трапилося за часів Неємії. Знаєте такого героя? Як відомо, Неємія прибув до зруйнованого Єрусалиму для того, щоб його відбудувати. Крім всього іншого, він вклав у цей проект силу-силенну власного часу, власних коштів і нервів. Зауважте, це була його особиста ініціатива і власний вклад. Він не зобов'язаний був цього робити. В нього було все необхідне для життя там, в Вавилоні. І яку підтримку при цьому він бачить від своїх багатих співвітчизників, які продовжували жити в Юдеї? Послухайте, що написано про це в п'ятому розділі книги Неємії. І сильно запалав у мені гнів, коли я почув їхній крик та ці слова, а моє серце дало мені раду, і я сперечався з шляхетними та заступниками. Уявляєте, які в нього були заступники? І сказав їм: ви заставою тиснете один одного. І скликав я на них великі збори. І сказав я до них: ми викуповуємо своїх братів-юдеїв, проданих поганам за нашою спромогою, а ви будете продавати своїх братів, і вони продаються нам, в Вавилон.
І мовчали вони, і не знаходили слова. Ви, ви просто розумієте, що насправді відбулося? Неємія викупляв бідних юдеїв з рабства. І в цей самий час ті багаті юдеї, які залишилися на батьківщині, продовжували продавати своїх братів, які не могли віддавати борги. Вони знову продавали їх в рабство. Ну як це назвати, як не корупцією? Це використання своїх можливостей для власної наживи. І це були представники Божого народу, народу Ізраїлю, люди, які знали закон Божий. І виявляється, що їм було начхати на те, що їхня країна знаходиться в розрусі. Вони продовжували вирішувати свої власні інтереси. То чому ж тепер ми маємо дивуватися тому, що роблять безбожні люди в наш час? А навіть і ті, хто вважають себе релігійними, але насправді далекими від Бога людьми. Чому ви дивуєтесь? Але при цьому я хотів би звернути вашу увагу на реакцію Неємії на все це. Подивіться, Неємія, дізнавшись про жахливу корупцію, не згорнув гуманітарну місію з Вавилону до Юдеї, як це радять сьогодні зробити відносно України. Він не припинив відбудовувати Єрусалим. Не сказав, раз тут нечесні люди, раз тут корупція, я повертаюсь додому і знати вас більше не хочу. Неємія починає боротися з корупцією. Ось що він говорить злочинцям. Верніть їм зараз їхні поля, їхні виноградники, їхні оливки, їхні доми та відсоток срібла і збіжжя, виноградний сік та нову оливу, що ви дали їм у заставу за них. Все верніть. І вони сказали, повернемо і не будемо жадати від них, зробимо так, як ти говориш. І покликав я священників і заприсягнув їх зробити за цим словом. І вони так зробили. А ви, друзі, готові боротися з корупцією? Якщо ви знаєте, як це робити на Заході, <laughs> то зробіть це в Україні. Я погоджуюся, що в більшості з нас немає тих повноважень, які мав Неємія. Але чи готові ми боротися з корупцією на своєму рівні, у своєму серці? Чи готові ми прийняти свідоме рішення завжди поступати чесно, не використовувати свої права і можливості для власного збагачення? Якщо ми не будемо готові викорінити корупцію з власних сердець, ми ніколи в житті не подолаємо корупцію на рівні держави. Це сумна, але, на жаль, правда. Щоб зрозуміти шлях подолання корупції, поміркуйте над тим, що зробив Ісус Христос.
В посланні до Филип'ян написано, що він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Послухайте, Господь від вічності був самодостатнім. Йому нічого не бракувало. Але при всьому цьому він використав свої права і можливості не для себе, а для того, щоб послужити людям, які заблукали на ось цій гріховній дорозі. Ось як написано про це в Євангелії від Марка. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Ви усвідомлюєте, який тут величезний контраст з людською корупцією? Життя і служіння Христа було спрямовано на те, щоб догодити ближнім, а не собі, щоб збагатити їх, а не себе. Апостол Павло говорить про Христа, що Він, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством. Це означає, друзі, що ми станемо спроможними подолати корупцію лише за умови, що наше серце буде наповнене тими ж самими почуттями, які наповнювали серце Христа. Саме про це говорить апостол Павло, показуючи приклад Христа в посланні до Филип'ян. Він говорить: плекайте ті самі думки в собі, які були у Христі Ісусі. Плекати думки – це означає зрощувати з любов'ю. А щоб це стало можливим в нашому серці, там має з'явитися джерело цих христових думок. Скажіть мені, друзі, без народження згори це можливо? Це можливо у випадку, коли Христос не є центром вашого життя? Ну, звісно, що ні. Тому глибинне подолання корупції можливе лише для людей, які стали носіями ось цієї іншої природи, природи Ісуса. Саме до таких людей звертається апостол Павло в посланні до Филип'ян, кажучи: не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Ось це контраст корупції. Тепер на сам кінець ще раз про збір на тепло для військових. Чому ми це робимо?
Тому що ніби це має робити держава, як нам кажуть ці розумники. Ось яку просту відповідь на це питання ми маємо. І вона з Біблії. Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже: йдіть собі з миром, грійтеся та годуйтеся, і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Скажіть, будь ласка, якщо б ви дізналися, що ваш брат, син або батько в окопах немає де погрітися в мороз, то що ви сказали б йому: звертайся до міністра оборони? Чи ви зробили б все можливе, щоб йому допомогти? Це просто питання людяності. На жаль, там на болотах цього не розуміють. Збережи нас, Боже, від того, щоб і ми зачерствіли. Це вже не перший збір, який ми робили. І насамперед ми робили це для наших братів по вірі, які мають потребу і які нас про це просять. Ми не маємо можливості допомогти всім, але ми хотіли б зробити те, що могли. І ми робимо це цілеспрямовано. Для тих, кого ми знаємо і хто мають потребу, і ви так можете робити. Допомагайте по особистих контактах. Це ж не складно, друзі, допомогти тим, кого знаєш, або заохотити допомогти тим, кого ви знаєте. Людям чесним, людям, які мають величезну потребу. Нехай Господь допоможе і вам бути чуйними до людського горя і благословінь вам, дорогі українці.